Вітаю, друзі, 26 травня. В зв'язку з тим, що найближчим часом після рішення Зеленського можуть заблокувати мій канал, всім, хто хоче продовжувати його дивитись, треба змінити налаштування. От так, як на ось цьому відео. А тепер давайте поговоримо про брехню. Зелену брехню. Брехню, яка коштує українцям життя, здоров'я і взагалі-то майбутнього. А нам кажуть, що все збили. Під час останніх обстрілів Києва та Київської області постраждали військові об'єкти, у тому числі оборонний завод в Києві. А протиповітряна оборона виявилась безсилою. І про це кажу навіть не я, про це каже авіаексперт Костянтин Криволап. Подивіться.
Цієї ночі ми бачили Васильків-2. Чому Васильків-2? Тому що коли була атака на Васильків, то люди спостерігали на протязі там майже 7 годин, як шахеди повільно прилітали, кружляли і потім падали вниз і влучали в різні об'єкти, скажімо так, в різні. І це просто був жах. Да? Не було навіть ніякого спротиву з боку наших систем, які повинні були б захищати повітряний простір. Жодна з цих структур, які я перерахував, нічого там не зробила.
Ну, я наскільки знаю, пане Костянтине, стрілянина була і була інтенсивна. Ми зараз з вами говоримо про результат та про ефективність.
Ну, ефективність, да, добре, яка стрілянина була, але ми бачимо, що твориться у Васильківі після цієї атаки, і це результат. Сьогодні дуже багато мешканців Києва з своїх, особливо якщо там будинки там багатоповерхові, вони змогли спостерігати, як шахеди просто спокійно залетають по одному з українських заводів, київських заводів. А при цьому нам начальник комунікацій повітряних сил каже, що з 250 дронів, які залетіли до нас, це шахеди і імітатори, фальш-цілі, збито 245, все добре. Ну, з ракетами «Іскандер» там проблема, там вони викидають якісь пастки, що, ну, неможливо, я можу досить подробно зупинитися на можливостях викидати Іскандером ці пастки. Вони теоретично вони є, але в Іскандері їх нема. Вони зовсім з іншими методами досягають своєї мети. І це все нам розповідають. Навіщо ця брехня, я не можу зрозуміти. Брехня вбиває.
Цієї ночі, мається на увазі наліт в ніч на 24 травня, ми бачили Васильків 2. Чому Васильків 2? Тому що коли була атака на Васильків, то люди спостерігали протягом майже 7 годин, як шахеди повільно прилітали, кружляли і потім падали вниз і навіть потрапляли в різні об'єкти наших систем, які мали захищати повітряний простір. Сказав Криволап. А я додам, що мої васильківські друзі, які знаходились дуже близько до епіцентру ударів, вони підтвердили, ніхто нічого не збивав. А за словами Криволапа, в Києві було атаковано оборонний завод Антонова і Артема. І там, і там лунало гучно і прилітало сильно. Сьогодні дуже багато жителів Києва, особливо якщо будинки багатоповерхові, вони змогли спостерігати, як шахеди просто спокійно залітають по одному і по маршруту і падають в один із заводів, українських заводів. А при цьому нам керівник комунікацій повітряних сил каже, що з 250 дронів, що залетіли до нас, це шахеди і імітатори, збито 245. Уявляєте, всього 5 не збили. Друзі, 18 травня, коли велика повітряна атака відбувалась на Васильків, я зробив особисто перші висновки. ППО діряве. І стає все більше і більш діряве. Шахеди, безпілотники російські, стають більш і більш досконалими. Що ж відбувається? А відбувається диверсія. Диверсія зелених гнид проти протиповітряної оборони України. Ну, по-перше, вистріляли по шахедам заряди з Петріот.
Навіщо шахеди збивати з Петріота, якщо це успішно робилося з парених кулеметів, зушок, розривними? Навіщо, будемо казати, задіювати дошку, щоб вбити отаку муху? Вистріляли, немає зарядів, все менше і менше. Тепер на Київ, на інші міста спокійно летять ракети, спокійно летять шахеди. Друга проблема, яку я також вважаю диверсією зелених гнид. Вони в штурмові підрозділи відправили бійців протиповітряної оборони. В штурмові підрозділи бійців протиповітряної оборони. Вони взагалі в штурмові підрозділи відправляють всіх фахівців, а потім нема кому двигун полагодити, ще якусь необхідну функцію виконати. І так само з протиповітряною обороною. А як вона може працювати, якщо немає стрільців, бійців, операторів протиповітряних систем? Тепер спокійно залітають шахеди, спокійно знищують цілі заводи і так далі, і так далі. Може, нарешті буде хтось нести відповідальність за отакі от диверсії, а? Для мене очевидно, що перш за все відповідальність має нести Верховний головнокомандуючий Володимир Зеленський. Це він несе персональну відповідальність за оборону країни, за все, що відбувається. І за брехню, яку нам вішають негідники, які поставлені інформувати українців. Це також його відповідальність, це його офіс, це його зелені гниди. Вирішили, відправили на фронт тих, хто мав захищати небо Одеси, Дніпра, Києва, інших міст. Небо України голе. Снаряди вибили туди, куди було не потрібно, а людей, навчених фахівців, відправили в штурмові підрозділи. Ну що це, як не диверсія? Що це, як не підігрування Путіну, а?
Може, варто пошукати серед оцих зелених гнид на Банковій, хто працює на кого? Можливо, там дійсно сидять кроти Кремля. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.